Корисний культурно-оздоровчий відпочинок тривав для учнів два тижні. Весь цей час педагоги пропонували школярам різноманітну програму колективного відпочинку – ігри, змагання, мандрівки, екскурсії та головне – спілкування.
Хочу сказати, що е, діти дуже задоволені. Ми маємо дуже добрі відгуки від батьків. Е, наші педагоги і обслуговуючий персонал, і вчителі, адміністрація е, максимум докладають зусиль для того, щоб е, учні відчули себе надзвичайно комфортно е, під час перебування в таборі. Е, Ми, е, окрім того, що проводили навчально-виховні заняття, спортивно-оздоровчі, е, ми старалися залучати дітей і до інш... е, різних екскурсій, щоб дітям справді було не нудно, цікаво, весело.
Загалом у Калуші було організовано п'ятнадцять таборів відпочинку. Один з них при Палаці культури «Мінерал» для обдарованих дітей.
Це діти музичних шкіл, це діти наших мистецьких творчих колективів, це діти-аматори, діти, які стали на шлях мистецтва. Звичайно, вони неординарні, творчі і по-своєму відпочивали. Кожен день був насичений, чудовий, кожен день було гасло: день спорту, день усмішок, день білого кольору, день танцю, день історії. Тобто діти придумували самі надзвичайно цікаві ігри, звичайно, під керівництвом наших мистецьких вихователів. Сонце, повітря, маса приємних вражень, чудових заходів зробили свою справу.
Цього літа в таборах у Калуші відпочили майже тисяча сто дітей. Разом з педагогами однією шкільною родиною провели змістовне дозвілля, результати якого показали на урочистому закритті, взявши участь в конкурсах спортивного характеру, різноманітних естафетах і танцювальному флешмобі. Самі ж діти дуже задоволені, що провели час у таборі.
Мені дуже там сподобалося. Ми е, проводили е, різні розважальні заняття, е, ходили в музеї, е, е, робили дискотеки, е, ходили, їхали на, на Доношу.
Ходили в мінерал, виріж- вирізали, розмальовували різні картинки, робили плакат. Вирізали балерин і клеїли їх. Танцювали флешмоб, співали.
Як ми були в акваторії, там було так гарно, там можна було і їсти, і плавати можна було. Я б хотіла дуже записатися.
Присутня на заході заступник міського голови Любов Максимович побажала дітям сонячних літніх канікул та повернення до навчального закладу з новими силами.
Зроблено подарунок нашим дітям, які відпочивали у відпочинкових таборах. Зараз продовжуються літні канікули. Я хочу побажати їм нових, набратися нових сил, нових вражень, щоб обов'язково їхні мрії і очікування від літніх канікул обов'язково збулися.
А після урочистого закриття літніх таборів діти мали можливість ще протягом півтора години безкоштовно скористатися послугами усіх атракціонів у парку.